Відповідь на питання, як студентам продовжити прострочену відстрочку від військового призову. Відповідно до чинного законодавства, обов'язок кожного стати на військовий облік до Центру комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації. Також відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, абзац 2, частина 3, стаття 23 зазначеного закону надають право студентам отримати відстрочку від військового призову. Для отримання відстрочки від військового призову студенти звертаються за місцем перебування на військовому обліку, за місцем реєстрації до центру комплектування, надають документи, які підтверджують право на отримання відстрочки, те, що вони дійсно являються студентами та отримують зазначену відстрочку. Де робляться зазначені відмітки? По-перше, є три документи. Перше – це приписне. У приписному здійснюється відмітка щодо надання відстрочки від військового призову. Але зазначається конкретний термін, до якого числа дійсно зазначена відстрочка, та після того, як термін вже закінчився відстрочки, студентам необхідно звернутися до центру комплектування та продовжити термін відстрочки від військового призову. Також є ще другий документ – це тимчасове посвідчення, де теж зазначається, що відмітка надана відстрочка від військового призову, також зазначений термін, до якого діє зазначена відстрочка. Також третій документ – це в нас військовий квиток. Аналогічно є графа «Особливі відмітки», де проставляється, що надана відстрочка від військового призову та зазначено строк дії зазначеної відстрочки. Якщо строк дії закінчився, тоді відстрочка вже нелегітимна та вона недійсна. Тому студентам необхідно буде повторно звернутися до центру комплектування, надати документи, підтверджуючи, що вони дійсно являються студентами, та продовжити відстрочку від військового призову. Робиться відмітка про продовження відстрочки. Але якщо студента відраховано, тоді, скоріш за все, мобілізація. Якщо документи надавалися від навчального закладу і вони підроблені, тобто фіктивні студенти, є такі випадки, коли студенти замовляють, купують такі документи у певних спеціалістів та раніше отримали відстрочку від військового призову незаконно. Тоді є певні списки таких навчальних закладів, і коли вже студент буде звертатися з питанням щодо продовження відстрочки від військового призову, також можливо чи притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 358 Кримінального кодексу України за підробку офіційних документів та надання завідомо підробленого документа, або мобілізація. Також дуже цікаве питання Щодо студентів іноземних навчальних закладів, яким також надавали відстрочку на певний строк. Зазначена відстрочка закінчується, студент звертається до центру комплектування, і тоді дуже багато вопросів. Студент, шановний, а як ти навчаєшся в іноземному навчальному вузі, якщо ти не перетинав кордон? Вибачте, студент, ваш навчальний заклад входить в топ навчальних закладів, які підробляли документи та фіктивно отримували студенти в лапках незаконно відстрочку від військового призову. Деякі все ж таки перетнули кордон, але деякі не перетнули. Це я наголошую, якщо документи підроблені. Тоді відмова у продовженні строку відстрочки, кримінальна відповідальність або вихід, мобілізація. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Зразки документів наприкінці публікації.